Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни. І ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні, щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краю опинитись, України ненькі рідні сини. Щоби діти більше не лякались, не страждало наше щоб село, а дорослі до роботи брались, щоб ще краще в нас життя було. А ще я хочу знов почути море, тихий шепіт трав та пісню солов'я. Хай покине врешті Україну горе. Всім бажаю тільки щастя я.